Так, є. Скажіть, будь ласка, це 41-й вже тут, а 13-й ще багатостраждальний, він довго ще після 41-го там залишався. Як вдалося, чи це була якась планова ротація вже?
Да, сьогодні Чернігівщина зустрічає героїв зони АТО. Це прибуває 13-й батальйон територіальної оборони. Цей підрозділ був відмобілізований під час другої хвилі мобілізації. Пройшли підготовку на базі навчального центру Деснянського. І на початку травня вони були в зону АТО. Зокрема, серед батальйону територіальної оборони найперший батальйон цей. Вони виконували бойові завдання безпосередньо під Луганськом, знаходилися понад 3 місяці безпосередньо в бойовому контакті з терористами, з бойовиками. Виконували на відмінно всі бойові завдання. Командування лише похвальні відгуки про наших чернігівців. Жодної позиції не було здано, героїчно воювали хлопці. І сьогодні ми приймаємо, вони прибудуть в одну із частин на місце постійної дислокації Чернігівщини для відновлення своєї боєздатності людям, всім військовослужбовцям. Ну, по черзі будуть надана відпустки, щоб вони змогли відпочити. І буде ця частина доукомплектована, переформатована там в відповідності до нових завдань.
Їх туди не повертатимуть, як гончарівських танкістів?
Ми поки що про це і мова не йде, буде залежати від подальшої ситуації, розвитку. Але вона поки що на даний момент буде як бойова частина.
Тут на місці.
Да, відновлювати боєздатність, техніку отримувати або лагодити, люди відпочивати, тобто готуватися до нових завдань.
Скажіть, скільки загиблих по 13-му батальйону?
На жаль, за проведення в період антитерористичної операції 9 військовослужбовців ми втратили в цьому батальйоні.
Як житлом там сім'ї забезпечені все?
Ну, це будемо вже, це безпосередньо будемо розбиратися. Поки що, розумієте, зараз багато питань у нас, багато питань процедурних і по наданню статусу учасника АТО, тому що всі права на видання цих документів знаходяться безпосередньо в Києві. Ми ж відомча комісія працює. Тобто військкомат, військова частина має подати перелік певних документів і через військкомат на Київ. І дуже повільно цей процес триває, на жаль, бо тисячі таких подань, а вони по сотні, по півтори сотні в день лише.
А не виступали з ініціативою, щоб як раніше от повернути ці повноваження військкомату, займатися цими справами надання статусу? Це обговорювалось питання?
Тривають, зокрема, в Міністерстві оборони.